Я несу в своїх долонях свічку, свічку пам'яті про втрачених людей, про жадані колоски пшениці, які страхом притискали до грудей. Хай горить вона і не згасає, свічка болю, як гірка сльоза. Знов минуле вічність промовляє, голос правди лине в небеса. Реквієм, немов молитва ллється, плаче свічка, як жива душа. Чорні тіні стукають у серце, і зникає вічності межа. Свічка пам'яті не згасне, доки очі дивляться на нас, очі тих, хто згинув передчасно, і їх ніколи не забуде час. Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть. Померлі люди стогнуть з тої днини. Благають, українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми ж колись жили. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди.